Сьогодні, восьмого березня, ми, футболісти Академії «Кривбас», знаходимось у другій міській лікарні, де щодня наші жінки-медики пліч-опліч із чоловіками е, рятують життя наших захисників і захисниць, воїнів З С У. У часи кривавої повномасштабної війни роль жінок значно зросла, адже, попри все, тисячі з них захищають нашу батьківщину зі зброєю в руках, а також мільйони працюють на нашу перемогу у тилу.
Вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем. Дякуємо вам велике за те, що ви обороняєте нашу країну і ви наша гордість.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
Ми вас вітаємо всі.
Добре. Откуда такі хлопці гарні?
Кривбас.
Спортсмени наші. Да?
Футболісти.
Сьогодні, в Міжнародний жіночий день, ми б хотіли звернутися до кожної українки. Насамперед, не варто забувати, що кожна із вас окрема та неповторна особистість, яка має право жити так, як їй самій того хочеться, користуючись рівними можливостями. Сучасна жінка – незалежна жінка, незалежна, як наша Україна.
Зі святом!